Яка бібліотека потрібна нашим сучасникам? Можна впевнено відповісти, що потрібна сучасна бібліотека, тобто бібліотека, що стоїть на рівні свого століття. Використання інформаційно-комунікаційних технологій стає нормою в бібліотеках, а відсутність такого сервісу все частіше викликає подив. Сучасна бібліотека двадцять першого століття – це інформаційний автоматизований центр, це центр роботи з книгою, центр спілкування та дозвілля, центр розвитку інтелектуального і творчого потенціалу користувачів. Саме таким центром стала бібліотека Вищого професійного училища номер сім міста Кременчука Полтавської області. У структурі бібліотеки загальною площею сто сімдесят два квадратних метра є читальний зал, поєднаний з абонементом, два книгосховища. Читальний зал бібліотеки має сорок посадкових місць. Загальна кількість користувачів бібліотеки тисяча сто шістдесят дев'ять. Фонд становить більше тридцяти двох тисяч друкованих примірників та більше півтори тисячі навчально-допоміжної інформації на електронних носіях з усіх галузей знань та п'ятдесят чотири найменування періодичних видань.
Але не завжди бібліотека була такою. Вона має свою давню історію і змінювалась з вимогами часу. Зараз у бібліотеці працюють два працівники, що мають вищу бібліотечну освіту. Сипко Людмила Вікторівна, завідувач бібліотеки, бібліотечний стаж роботи двадцять років. Слюсаренко Ольга Григорівна, провідний бібліотекар, бібліотечний стаж роботи двадцять вісім років.
Адміністрація училища на чолі з директором Несеном Миколою Григоровичем завжди розуміли, що для того, щоб створити сучасну бібліотеку, потрібно передусім забезпечити її комп'ютерами та іншими комунікаційним обладнанням, адже створення і розвиток електронних каталогів та фондів потребує певного оснащення. Отже, створення електронної бібліотеки – справа не одного року, яка потребує певних затрат як матеріальних, так і творчих. Тому ми взяли участь у проведенні експерименту регіонального рівня за інноваційним проєктом «Бібліотека сучасного професійно-технічного навчального закладу».
В ході експерименту було підібрано та відремонтовано більш відповідне приміщення для електронного читального залу та книгосховища. При виборі дизайну враховувалося, які предмети меблів будуть вдалими і більш функціональними, щоб книжкові виставки не перевантажували простір, а приносили тільки радість, випромінюючи позитивну енергетику. Зручні компактні столи, виготовлені за технологією трансформерів, незамінні для організації навчально-виховного процесу. Конструкція столів дозволяє з'єднувати їх у, у різноманітні фігури в залежності від функціональних завдань та кількості осіб.
Це можуть бути складні комплекси, лекційні ряди, круглі столи тощо. В дизайні комп'ютерних столів враховувалась їх зручність, умова збереження окремого простору для кожного користувача. Постійно ведеться робота щодо формування електронної інформаційної бази. Це відбувається в основному за рахунок напрацювань педагогічного колективу. На сьогоднішній день в бібліотеці В П У номер сім організовані робочі місця та забезпечений вільний доступ користувачів до інформаційної мережі інтернет та електронних ресурсів бібліотеки на п'ятнадцяти комп'ютерах. Придбано проектор, веб-камеру, Wi-Fi роутер, екран, один копіювальний апарат та один М Ф О.
Та практично ознайомилися з програмами по створенню буктрейлерів.
Яке ж використання комп'ютерних технологій у нашій бібліотеці? На наш погляд, це створення друкованих форм, друк карток, формулярів, списків, бюлетенів, буклетів, оголошень, інформаційних листків, створення медіатеки за розділами, педагогічні програми загальноосвітніх предметів та профтехциклу, культурно-масові заходи, які поділяються за напрямками виховної роботи, профорієнтаційні матеріали, методичні матеріали Ен Ем Це по текстовій версії підручників.
Також це пакет офісного програмного забезпечення, що є головним робочим інструментом бібліотекаря, і застосування новітніх інформаційних технологій, що допомагає оперативно знайомитись з асортиментом книжкового ринку, використовуючи нові форми та джерела комплектування. Майбутнє зовсім не за горами, і нам, бібліотекарям В П У номер сім, дуже хотілося, щоб наша бібліотека була безмежно просторовою, не обмеженою фізично існуючими будівлями, щоб її можливості відповідали усім побажанням користувачів, надавати максимально повну інформацію будь-кому, будь-коли і будь-де. Щоб бібліотека була толерантним майданчиком для дискусій, обміну думками, центром інтелектуальної творчості. А бібліотекар був однією з самих найшанованіших професій в суспільстві. І книги, щоб завжди розповідали свої незабутні історії. День у день, з року в рік, століття за століттям. Завжди.